Привіт, друзі! Невеличкий буде огляд порівняння Honda P C X сто шістдесят і Honda P C X сто двадцять п'ять. Модельки дві тисячі двадцять другого року випуску, одинадцятий місяць, тобто майже дві тисячі двадцять третього року випуску. Модельний ряд, звичайно ж, двадцять третього року випуску. Один я підключив уже до акумулятора, можете оглянути. Ну, звичайно ж, вночі він буде симпатичніше виглядати з цими всіма елементами, підсвіткою і так далі. Так, покажу вам, як виглядає спідометр у P C X. От така красота з системою старт-стоп. Огляд буде такий більш порівнянний, е, порівняльний двох моделей, а детальний тест-драйв і відеоогляд буде трішечки пізніше на каналі. Кому цікаво, підписуйтесь, не пропустіть, будемо дивитися. А попередньо, що хочу, щоб люди розуміли, що таке сто шістдесята і сто двадцять п'ята модель. Візуально у них, е, як ви, як ми бачимо, різниці спереду ніякої. Однакові системи, тобто P C X сто шістдесят йде з системою А Б С, з от такими дисковими гальмами на чотирнадцятому колесі передньому. сто десять сімдесят на чотирнадцять стоїть гума. Дивимось далі на сто двадцять п'ятку. Я думаю, що має бути все ідентично. Так воно і є. Повністю однакові скутери. Звичайно, трошечки в інших кольорах. Тут темно-сірий матовий такий красивий колір, а там синій. Ну, звичайно ж, я, мабуть, взяв би синій. Мені синій більш до вподоби. Візуально вони, в принципі, можна сказати, що нічим не відрізняються. Ой-ой-ой. Спригнула з під ножички. Так, візуально вони, в принципі, нічим не відрізняються. Так само приборка така ж сама. От, але на цьому ще я не підключав акумулятор. Зараз я вам покажу, де знаходиться цей самий акумулятор. Так, на такі випадки зручно, коли є стояночні гальма. У P C X їх, я так бачу, немає. Що йде? От так виглядають ключики, дивіться. Два брелка, два магнітика. Трошечки впали ключі. Так, е, в принципі, так, такого аж суттєвого, суттєвої відмінності по модельках я не бачу. Звичайно ж, колір і на сто шістдесятій модельці, дивіться, з правої сторони вказано, що це P C X сто, сто шістдесят.
І от у нас сто двадцять п'ятка. Просто пише пі сі ікс. Так візуально все однаково. Я думаю, різниця тільки в циліндропоршневій групі. Задня частина також однакова. Абсолютно. Звичайно ж, дуже красивий скутер по оптиці з безключовим доступом. Так, є. Отак виглядає, дивіться, як красиво оптика виглядає. Дуже симпатична техніка, комфортна. І далі з, з лівої частини фільтра, двигун, візуально, я ж кажу, модельки практично не відрізняються. Так що так, отакий коротенький огляд двох скутерів, які є на продаж на сьогоднішній день. Ціна в офіційних дилерів, наскільки я бачив, стартує з трьох тисяч п'ятисот євро. У мене ви можете купити їх значно дешевше. Техніка, знову ж таки, нова. Кому цікаво, телефонуйте. Обидва варіанти доступні на продаж. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити детальний огляд кожної моделі. Ще я вам покажу, як виглядає всередині. Отак, величезний, скажімо так, багажник, можна сказати, на два шолома. Тут, бачите, отак виглядає місце, де знаходиться акумулятор. Акумулятор новий, не підключений. Інструменти. Отут, бачите, рік випуску двадцять другий, одинадцятий місяць. одинадцятого місяця. Ну і, звичайно, як і на всіх, є сіточка з роками. І в комплектності дзеркала, мануал, повний комплект документів, зеркал. Не прогавте. Техніка всього-навсього в двох екземплярах в Україні, конкретно в мене. Чекаю на ваш дзвінок і на ваші вподобаєчки. Гарних покупок.